Так, всім привіт! Сьогодні я готовлю картопляну піцу. Для основи нам потрібно картопля, натерта на терку, штучок три-чотири, в зависимості, яка у вас сковорідка. Два яєчка, ну, колбаска, так, два вида колбаска, сир, зелень. Томатна пасту я використовую домашню та аджику домашню буду використовувати. Так що, що ми робимо? Сюди два яєчка і вимішуємо це все. Робимо основу. Так, солим, перчим. Солим, перчим це, ну, так, по смаку.
По смаку.
Все перемішуємо. Сковорідка наша розігрілася. Так, вилажуємо і робимо, формуємо коржик, основу піци. Ну, все, сформували ми такий коржик, основу піци. І жаримо, поки не поджариться одна сторона. Тоді будемо перевертати. Так, ну що, у нас одна сторона піджарилась. Покажу, як ми перевертаємо. Беремо миску, накладаємо на сковорідку. І ось таким чином. І ось таким чином ми її.
Екстремальний чин.
Щоб у нас корж не розламався. І бачите, як у нас одна сторона піджарилась. Тут трошки підгоріло. Ну, реалії є реалії.
Яка краса вже.
А тепер акуратно
Пускаємо.
пускаємо все. А тепер будемо сюди всі наші остачі інгредієнтів наложувати. Так. Ми беремо не кетчуп в магазині, а беремо наша домашня томатна паста, яку ми самі робили. До речі, є відео на каналі, можете зайти, подивитися, як ми її готуємо. Так, можна, дивіться, можна помідорчики, перець болгарський положити. Ну, ми цього не хочемо використовувати, ми використовуємо аджику. Аджика у нас домашня, айвою, до речі. Теж є відео на каналі, заходьте, дивіться. Так, у нас начинка це колбаса, два вида. Ну, немає колбаси, можна будь-що. Фарш, кусочки м'яса готової.
Гриби, та що хочеш.
Та гриби ж.
Та що хочеш.
Чому ваша душа бажає, все можна сюди положити. Можна просто і так їсти.
Так, далі ми ще ложимо плавлений сирок. Ну, це не обов'язково, це ми робимо для себе. Це наш рецепт. Нам так більш воно пасує і смакує. Так, далі ми вилажуємо ще другий вид колбаси. Ну, вже не потертий на терку, а нарізана такими полумісяцями. Так, ну що, наверх посипаємо твердий сир. Потім все це діло ми накриваємо кришкою. І готуємо, скільки там, хвилин п'ять-сім.
Да, по готовності дивіться.
Для, да, для того, щоб сир розстав повністю. Буде готовий.
Ой, який сирочок.
Ось, ну, це не бажано, хто хоче робити це, то робить. Ми робимо. Є горілка, ну, тоді сирок, вкус лучше, смак.
Ой, яка краса.
Так, що далі? Посипаємо зелень.
А далі ось трошки украсимо зеленько. Так. Буквально трошечки.
І все, друзі, наша піца з картоплею готова. Чи на картопляній основі.
М.
Картопляна піца. Ну, смачна і ситна.
Смачного всім!
Всім пока, всіх ждем на каналі, підписуйтесь.